Вітаю вас, любі глядачі, на моєму каналі. Тема сьогоднішнього відео: я продовжую збирати армію Альфа Легіону. Хто дивився відео, де я показую всю свою армію, міг помітити, в мене немає хавоків, тож я вирішив їх зібрати. В мене є ці в нас пластикові. Цих я зібрав, ну як зібрав, зібрав я десь січень-лютий. Ось такі вони у нас є, але, як ви бачите, що я зміг з набору зібрати, це ось такі закачки: дві ласки, дві ріперки та чемпіон загону у нас недороблений поки. Я візьму ще собі хавоків пластикових, зроблю пачку з ласками, пачку з ріперками. А тема сьогоднішнього відео у нас яка? Ці пластикові я продовжу збирати пізніше. Тема сьогоднішнього відео у нас буде про те, що можна зробити альтернативне. В мене назбиралося багато rocket лаунчерів. Ось такі у нас rocket лаунчери. І були друковані тушки з друкованими базами. Ці тушки друкував нам Юра, базюки теж. В останній момент я згадав, що Петро відправив мені бази, так що ти не сердися, що я не використав твої бази. Я їх не використав, тому що я цих хлопців приклеїв, вони склеєні намертво, я їм просто ноги повідриваю, якщо захочу переставити на твої. Так що поки вони у нас будуть ось на таких кружечках. Що у нас вийшло? Друкований хлопець, пластикова місла, вона ж Rocket Launcher важкий. Для хавоків воно не на всіх я ставив клешні, бо не на всіх вистачило, я їх використовував в деяких конверсіях. Наприклад, як у Варпсміта якраз використовував клешню від хавока. Тож, яка у нас задача? Зібрати чотирьох хлопців з ракетами і зібрати їм якогось прикольного сержанта. Були трохи нюанси, так як тушки друковані, на них не все добре підходить. Наприклад, ось тут ви бачите, під яким це кутом. Але це можна виправити як. Є у нас рука, яка буде просто притримувати гармату, типу вона охолоджується після пострілу або щось таке. Де ж ти у нас? Не ти. З цим хлопцем було поважче, так як мені хтось дав біци, там була ця штука і ця штука, але вони були різні. Тобто там під кожен вид ракетниці, по інструкції, є два варіанти, тобто саме задньої частини з шлангами. В моєму випадку використав самий простий метод, я їх просто зашліфував, підрізав і вклеїв сюди ось таку перемичку. Це є просто кружечок від байків. Так що ось такий у нас хлопець. Можливо, я йому ще тут щось додам. Так що ж, це у нас буде сержант.
А це буде звичайний хлопець. Не пам'ятаю хто, це вже дуже давно, десь минулого року, на початку минулого року хтось мені дав ливники від хавоків. Ось що у нас є. І тут у нас є пречудова гармата, сама наша ракетниця, і до неї якраз всі деталі. І саме цікаве, тут треба дуже уважно збирати по інструкції, саме ось ця частина підійде. Так як в цієї моделі є складність в тому, саме в цього складу. Якщо ви захочете його збирати, дуже, я вас прошу, дуже ретельно дивіться інструкцію, бо буде дуже багато несостиковок, і, в принципі, цей набір дуже неприємно для мене збирався. Так що зараз знімемо з ливника всі біци і будемо продовжувати. Ну що ж, ми зняли всі біци, ми їх зачистили. Будемо склеювати пластиковим клеєм. Є в нього один мінус, дуже часто буває голка у нас заклеюється. І доводиться це діло за допомогою запальнички все це діло брати і прогрівати. Нагріли. Трохи вичавлюємо, клей у нас іде. На камеру це робити важко. Постараюсь зробити це все за кадром. Просто промазуємо клеєм, багато не потрібно. Так. І те ж саме з ракетницею. Так, зачистили, зачистили. Ви особисто яким клеєм користуєтеся? Пишіть в коментарі. Звісно, знаю я ті, хто скажуть, навіщо пластиковий, бери суперклей. Але цей клей реально облегшить ваше збирання мініатюр. Ну що ж, деталі склеєні, а ось уже, щоб їх приклеїти саме до тушки, яка є друкована, пластиковий не підійде. Краще всього підходить ось такий клей-гель. Спершу примірюємо деталі, як це все буде. Так. Так, ну в цілому має зібратись нормально. Це правда, робити мені буде незручно, це я зроблю за кадром. Ну що ж, склейка була не самою приємною. Як бачите, що буває, коли склеюєш те, чим воно не було. Трішечки в нас іде в сторону ракетниця, але нічого.
Далі. Склеїлось, саме пластик склеювався нормально, шланги підійшли добре, але мінусом є, що вона трошечки в сторону. Ну, це історія як із цим хлопцем, що цей у нас не цей був, а ось цей. Неначе він уже зробив постріл і охолоджується його ракетниця, а цей буде в нас неначе розвертатися. Що йому ще потрібно, так це рука. Щось поставити, якусь серворуку або ще щось. Ну і, звісно ж, голову. Ідемо до бітців, ідемо на склад. Ну що ж, порившись в бітцах, було знайдено багато варіантів голів, але те, що більше мене всього цікавило, це рука саме з ракетою, яка буде у нас ось тут. Звичайний на цей раз наплічник, з такою шестеренкою, можу підозрювати, що від Варпсміта. Буде клешня, і перебираючи голови, так як підігнати голови від хавоків через велику кількість ось цих шлангів не дуже зручно, рішив використати голову ось таку. Здається, з танків ХСМ або з старої тактички. Підійшла сюди ідеально, чимось схожа на голову Варпсміта, так що буде у нас ось таке. Ну що ж, продовжуємо. Ну що ж, я знову з вами, продовжуємо. Так, вийшов у нас ось такий хлопець. Було прийнято рішення йому руку не приклеювати. Для зручності пофарбування так просив Олександр. Рука у нас буде тримати гармату. Знайшов рішення так, як я використовував клешні серворуки, то замінив ось такою штукою. Це від посилки Петра, не пам'ятаю точно для чого воно, але здається, це візор від інфільтраторів, що у них на бекпаках. Ось така у нас штучка. Тут використав те ж саме. Ця голова підійшла тільки до іншого хлопця. Прийшлося навіть її трішки підпиляти, про це я здогадався під самий кінець. Ось такий у нас хлопець, додав символіку Альфи. Дуже він мені подобається. Напишіть в коментарі, вийшли в мене хавоки чи ні. Є у нас ще такий хлопець, теж вже пізня година, забув шолом. У нас ось така голова без шолому. Надіюсь, тобі не буде важко, Саш, її розмалювати. Ось такий у нас хлопець, неначе він вже заряджає снаряд. Так. Це мені дуже подобається, але тут ще якраз одна рука ще лишилась.
В цього вже була остання. Ось цей у нас вийшов такий, це як той хлопець, якого я робив першим на відео. Що тут змінилося? Тільки голова. Голову поставив другу. І все те, що було. Ось такий красень. Так що у мене тепер є загін саме хавоків з ракетницями. І вийшов у них ось такий сержант. Що я дав чемпіону? Дав чемпіону меч, який у нього буде як Accursed Weapon. Дав йому такий шолом в грецькому стилі. До речі, ніколи раніше вони мені не подобалися, а саме тут мене пробило використати саме такий. Наплічник теж Юра робив Bio 3D. Вогнемет. Ви скажете, ти поставив вогнемет замість мельти з плазмою. З плазмою в мене один є. Мельту я дам другому. Тож цей у нас буде саме з флеймером. Ну і бекпак стандартний теж знайшов на ливнику від підписника. Ось така у нас краса. Дуже шкодую, що коли їх приклеїв, здогадався, що в мене є чудові бази від Петра. Відривати їх, якщо відірву, то боюся відірвати ноги. Так що думаю, Юра, Петрику, ти не образишся. На ці бази щось придумаю, прикольно, може якийсь мотлох накидаю, а твої використаю на чомусь більш цікавому, типу термінаторів або позестів. Так що ось такий у нас сквад хлопців з ракетами. Напишіть в коментарях, сподобались вони вам, не сподобались, свою думку, чи продовжувати робити такі хобійні відео. Дякую всім за перегляд. В коментарях, ну, в описі під відео буде саме посилання на мій телеграм-канал та на інші цікаві Warhammer канали. Бережіть себе та Україну!